Те, що Україна має бути незалежною, Мирослав Семанів, за його словами, усвідомив іще восьмирічним хлопцем. Розповідає, в ті часи його родина допомагала українській повстанській армії.
Батька не забирали в ліс, бо були четверо малих дітей, там була якась норма, що з тих таких не чіпати. І не один раз вночі я чув пацаном, як скребуть у вікно, це значить знак передати хліб там пекли, спеціально готовили, мали на поготові якийсь клуночок з їдою, через вікно передавали, вікно захлопувалося, і я це дуже добре пам'ятаю.
В роки радянської перебудови Мирослав Семанів був серед ініціаторів створення народного руху за перебудову. Він почав пропагувати ідею незалежності в обласній лікарні, де в ті часи був завідувачем урологічного відділення.
Ще рік і місяць совєтська власть. Я приїхав з хлопцем, прийшов в лікарню, сказав, що зараз будуть вішати прапор. Хворі, які могли бути, вийшли, попутні, які тут ходили, повна територія, і я над хірургічним корпусом крайнім, той зліва, з сином, я не міг там дістати, він став мені на плече і повісив прапор синьо-жовтий. Він ще висів більше 10 років, ніхто його не міг зачепити.
Звістка про проголошення незалежності України застала Мирослава Семаніва у Рівному.
Я дивився по телевізору, бачив, як прапор вносить, несли прапор, і я зриваюся з місця і їду в Народний дім, і ми там з ним ще людей шукали, і ми вийшли на вулицю і досить голосно розмовляли на цю тему всіх зустрічних із святом великим, там коло Народного дому зустрічали, вітали.
Сьогодні він є заслуженим лікарем України. 30-ту річницю незалежності, каже, відсвяткує у вишиванці, подарованій родиною свого покійного побратима Василя Червонія. Максим Коломис, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.